Ще ми в таборі грали різні ігри і дивилися фільм про тварин.
Дивилися наукові фільми?
Так.
Ух ти!
А мені запам'яталося, як ми бавилися з котами майкунами. Ми їх гладили.
А де ви взяли тих котів майкунів? Вони що, прямо до вас в табір приїхали?
Так. Ми були е, у ветеринарній клініці. Ми дивились у мікроскоп. Ще ми слухали собачку. Через ми слухали через стетоскоп.
Як то ви її слухали?
Серце слухали.
Слухали, як серденько її б'ється?
Так.
Ух ти!
Я запам'ятав кота, який сидів в клітці, який спав. Йому е, робив операцію на зуби. Ми видаляли зуби їй.
Ух ти! Цікаво вам було в цьому таборі?
Так.
А цього року підете в такий табір?
Так.
Так.
Чекаєте?
Так.